Телеканал Броди online презентує професійна відеозйомка подій, фотосесії та швидкий монтаж. Шукаєте людей для якісної фото та відеозйомки? Телефонуйте нам нуль дев'яносто три п'ятсот три дев'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот або нуль п'ятдесят шістсот п'ятдесят сім вісімдесят сім сорок один. Весілля, дні народження, випускні, хрестини та багато іншого. Запам'ятайте свою життєву мить. Старком Броди – це новий потужний, швидкісний та якісний інтернет за доступними цінами, який прийшов на заміну Matrix Telecom. Старком стане гарною можливістю провести свій вільний час на просторах соціальних мереж, комп'ютерних ігор чи цікавих фільмів. Щоб отримати послугу із підключення, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. Поповнити інтернет можна легко та доступно. У терміналі у графі пошуку введіть Старком Броди, обов'язково зазначте прізвище та адресу підключення і користуйтеся найкращим інтернетом. п'ятдесят мегабіт вартує сто гривень на місяць, сто мегабіт можна отримати за сто тридцять гривень. Для клієнтів Старкому доступне також цифрове телебачення понад двісті сорок каналів, також за сто тридцять гривень. Хто проживає у приватному секторі, зможе отримати п'ятдесят мегабіт інтернету за сто вісімдесят гривень, а сто мегабіт за двісті двадцять гривень. Підключення до мережі безкоштовне. Дякуємо, що обираєте Старком Броди. За детальною інформацією телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. У вулиці Веста, чотирнадцять, неподалік від автошколи продається двохповерховий будинок. Є вмонтований гараж та шість сотих землі. Ціна сімдесят тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. У Бродах на вулиці Полуботка, двадцять вісім продається одноповерховий житловий будинок. Ціна двадцять вісім тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот.
А чи знаєте ви, панове, де найкраще С Т О? Звісно ж, С Т О «Гетьман» пропонує послуги діагностики та ремонту ходової, двигунів, К П П, заміни мастил, зварювальних робіт, автомагазину, автомийки, хімчистки, шиномонтажу та евакуатора. А також допомагаємо при покупці автомобіля.
СТО «Гетьман», Броди, вулиця Березова, один Б, біля автозаправки «Окко». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тридцять сім двадцять сім нуль сім.
Флора Віплюкс – квіткова студія в місті Броди, де кожен букет – це витвір мистецтва. Тут ви знайдете квіткові композиції на будь-який смак і бюджет. Студія працює з найкращими квітами – голландськими трояндами, еквадорськими преміальними трояндами власного виробництва та екзотичними квітами, які стануть яскравими акцентами в будь-якій композиції. Команда Флора Віплюкс створює букети, які підкреслять ваші найкращі емоції. Кожна композиція – це індивідуальний підхід, продумані деталі та стиль, що точно підійде до будь-якої події. У асортименті ви знайдете також різноманітні вазони, корзини та коробки для ваших квіткових подарунків. Все для того, щоб кожен момент став незабутнім. Флора Віплюкс – коли квітка розповідає вашу історію. Квіткова студія працює з восьмої ранку до дев'ятої вечора за адресою вулиця Шевченка, будинок два.
Эта война продлится, Володя, ну, максимум три-четыре дня.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. И Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Братику, ти пам'ятаєш, як в нас ніхто не вірив? А ми взяли і зробили це. Хто думав, що звукорежисер, фермер і юрист, коли потрібно, стають справжніми Рембо? А ми стали. Хто знав, що в Україні народжуються амазонки, які воюють на рівні з чоловіками, а почасти і краще, а наші дівчата взяли і довели це. А ти пам'ятаєш, як біснуваті кричали «Діди воювали», а потім тікали, як таргани по всьому світу, а наші встали і пішли воювати. Велика шана всім дідам. Виявилося, що наша українська міць і відвага кинули тінь на одну восьму світу. Це твоя міць, брате. Ти не дав зґвалтувати свою родину, не шкодуючи живота свого. Ти справжній чоловік. Честь тобі. Ти змінив ставлення цілого світу до себе, до своєї країни, до цієї війни. Ти зміг. Ми стояли, стоїмо і будемо стояти на своїй землі. Ну і трішечки не на своїй. Подивись на ці цифри на екрані. Ніхто не вірив в нас. А ми змогли. Ми це зробили.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу й наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в сховок іди. Якщо звук сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади, світло і перекрий воду, свої документи і рюкзак забирай. Бери ще з собою водичку і їжу. Тепленько вдягайся й крокуй в укриття. Завжди знаходься ти поруч з батьками. Ці правила часто рятують життя. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих. Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.
Тат! Тут щось військове?
Не чіпай. Не рухайся. Так. Зараз повільно відходимо, як до сюди дійшли. Міна! Викликайте сто один.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Синку, а ну ходи сюди. Іди сюди. А ну глянь. Це не від газу до косарки.
Та ні, діду, це від касетки. Будем сто один дзвонить.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Шукаєте актуальні та оперативні новини, що стосуються міста Броди, району та сусідніх територіальних громад? Вмикайте нас щодня на телеканалі Броди online та будьте в курсі усіх подій.
Зима – це такий період, що наповнений святами. Тож ми з щирістю привітаємо усіх ваших друзів, знайомих та рідних на Броди online.
Що таке успіх і як його досягнути? Про це знають герої нашого телепроєкту «Таємниці успіху» на Броди online.
Наготуємо та нагодуємо для вас та ваших рідних швидко та смачно та посмакуємо разом у пост-шоу.
Здоров'я – це запорука щасливого та довгого життя. Тож як його зберегти та примножити, дивіться у телепередачі «За лікарським рецептом» на телеканалі Броди online.
А за вікном сніжить зима. А тому саме час прочитати улюблену книгу цієї білосніжної пори року. Завітайте до бібліотеки, оберіть потрібне видання та проведіть час з користю за читанням хорошої книги.
Робити подарунки – це приємно, а виготовляти їх власноруч – це набагато краще. Тож як зробити різноманітні подарунки, дивіться на Броди online. Зимовий період насичений різноманітними релігійними святами. Про кожне із них ви можете переглянути у телепроєкті «Вікові традиції» на телеканалі Броди online.